Вітаю! Тож, що таке вірші і для чого вони потрібні? Вірші – це, безумовно, чудовий інструмент для розвитку різних видів пам'яті, мислення, для розвитку дитини і загалом її психічних процесів. Тим самим дитина, коли вчить вірш, вона якби тренує свою пам'ять, вона тренує мислення, вона тренує образне мислення, вона тренує свою фантазію. Вірші допомагають, безумовно, і найяскравіше уявляти, да? Щоб краще запам'ятати, створювати візуальну картинку світу і не тільки загалом того матеріалу, який вона вчить. І, безумовно, це є чудовим інструментом для розвитку всіх психічних процесів, так само по пам'яті, мислення, мовлення, зорових сприйняття і так далі. Тож вчіть і цінуйте українську творчість. А всім іншим дякую за підписку.